Це наш пентхаус. Це ще тут ракурс треба якось підібрати, так що. Сьогодні дуже прекрасний день. А в цей день я їду з побратимчиками на виїзд робити заміну наряду бойового підрозділу 2С1 «Гвоздика». А що ми будемо робити? Ми будемо наносити нищівного удару кому? Під***м. Саме їм дамо під. Я познімаю, як ми з тіпами грузимося в товариш буханку, як збираємося, що з собою беремо, потім як здаємо наряд, як міняємося, як в нас проводиться організація, ну, у нас організація на вищому рівні. І це, що далі? А далі, педалі, як то кажуть. Беньк. Беньк. Поправлю, буду. Коротше, наводити порядок, поки з вами говорю. Покажу прикол. Ля. Вот, це коли нам не вистачає любові. Ми клацаємо, і в нас любов до батьківщини, як то кажуть, просинається. У нас тут тортики, всякі штучки добрі. Що приносить радість, як не рідна броня. А оце, боже, каску, коротше, мені мама подарувала. Ось ми перебігали з посадки, там була танкова ріля, ми перебігали ту рілю, там просіка була метрів, може 200. Добігаючи до краю посадки, падаю в вирву від прильота, розвертаю своє єбало в напрямку ворога, коротше, прилітає до рикошет, чи що, ну, типу, прямого попадання точно не було, бо пробило одну, де-то прилітає касательний, попадає сюди, блядь, в кріплення, каску, коротше, з мене зриває. Я такий їбав в землю. І це я казав, що це моя сама щаслива каска. Красотулька. Що, по машинам? Ха-ха-ха. Що це за бібіка? А це буханець.
Ring so big, you can't even see my face. Ballin' on the court, make 'em chase. Buzzer beater, shot clock, first place. Got 'em running plays like they running in a race. I just wanna ball. I just wanna ball.
Я мамина бубочка. Я бля. Мама каже, я як сонечко, на мене боляче дивитись. <laughs>
Now my cake.
Let's do it. Let's do it. Take it to the hoop, push through it. Push through it. Get to it.
Отак і живемо нам їхати. Ми зараз заїдемо на стелу. Коротше, гарно пофоткаємося. Точніше зробимо такі, типу, фотографію колективу. Зробимо топ-моделі по-українськи. Зараз ці. Да. Військова еліта. Хто ми? 68-ма. О, треба протерти камеру. Зброю беремо. Так, зараз я настрою камеру. А ну, дивись на мене. О, є фоточка охуєнь буде. А ну, дивись на мене. О, йдемо. Коротше, йдемо зараз фотосесію зробимо. А ну, вставайте, я вас всі сфоткаю, Тарік. О. О, і давайте я пострілю. Все, підтим, гарно.
Може, хтось сам хоче?
А?
Може, хтось сам хоче сфоткати? Ти вже так зразу все, блядь.
<laughs>
І, як то кажуть, гра почалась.
Подай мені автомат. Давай. Що таке?
До гармати.
Ага, до гармати? До... Все, біжи, біжи.
Ви свої шмотки поскидали?
Да-да-да, ми
Все, все.
До гармати, все.
Все. Чик.
Давайте, ледь. Це наша Ламборгіні.
Спальничок. Так, пакет.
все виключено.
Пакет. Давайте, мужчини, йдемо. Йдемо туди. Ярик. Що там? Що? Ходи сюди. Привіт, зараз. Що? Да, зараз. Ні, не підключився, підключився. Так, Ярик, що? Давай цей change.
Давай, ходи сюди.
Ага, на цей, на стандартний, на осколочний фугас.
Ряд нахуй. Зараз.
Приціл 360, рівень 30-0. А, 54-35. Зменшений один зарядити вогонь. Так, да, менше крику. Заряджай. Гармата! Так. Заряджай! Наведені заряджені! Гармата!
Маскування укриття! Так. Ну. Так. Що ми тільки взнаємо? Нашого бойця сьогодні день народження.
З вафельками.
О, все, то ти
Тримай. Так, вітаємо тебе з днем
Батончиками.
з'їж
народження.
Дякую.
батончика і будеш бігати як батон.
На. Вот, о. <laughs> Здоров'я, щастя, здоров'я і щастя. Ля, який гусь. <laughs> Гусь. То наш іменинник. Повторю ще раз.
Да.
Свої солодкі 25. Він проводить де? Проводить в бліндажі.
Бліндажі, блядь, на позиції.
Давай я за тобою похажую. Що тобі зробити? Каву, чай, капучино.
Та нічого, енергетика зараз вип'ю.
Капучино будеш?
Зараз енергетика.
О! Дивись, коротше, оце, я знаю, нахуй я купляв то яйце, щоб оцього, це каченя і пустити тобі, бо тобі вже 25, і ти вже йдеш, як то кажуть, вільне плавання.
Подарити, блядь.
Во, ти вже...
Нахуй мені того каченя, бери собі його тримай, блядь.
Та диви, яке гарне каченя, буде, коротше, твій талісман, диви.
Бери його собі тримай.
Будеш завжди брати його з собою, дивитися за ним, щоб воно виросло, стало самостійним. 25 років маєш таскатися з ним. До полтинника, а потім в полтинник мені подариш йому.
Полтинник мені подариш.
Туруту. Сонце.
Такі ще де.
Ну, зараз я покажу. Опа. Давай.
Ну, бери собі, кидай, я на тебе накидаю.
Так. Опа. Хуяк. Ти що? А пахне як? О, хоч не кипяток. Так, цибулька. Опа. Відкривай.
Ось ви думаєш, з Тернополя ще приїхав.
Там є, да?
Да,
Тернопільське сало, воно собі. А може ти ще з оцетом так зробив, ні? З цибульком?
ні, не знаю.
Сальце. Всім смачного. Тернопільське сало. Каже, ще вчора бігало, да? Загроза FPV. Покровськ Родинське.
Казав, коротше, дзвонив комбат, що у них буде сильніший цей РЕБ, щоб до дороги глушити.
Що каже? Да.
Угу. Бо воно все літає на дорозі, розумієш?
Коротше, я трохи пізно почав знімати, ми вже 3 постріли в'їбали. Ну, я думаю, ми ще будемо працювати, блядь.
Заряджати?
Заряджай! На тих же установках! Один вогонь! Заряжені! Гармата! Одразу на язичок! Заряджай! Гармата! Постріл! Полетів. П'єрів. <laughs> Бери, подавай зразу. Ми їх бачу, блядь, звідти і звідти хуям. Приціл 322, один вогонь! І маскування укриття! Гармата! Все, маскування укриття! Мужчини! Мужчини! Гарна робота, молодці! Зараз я загрузить, блядь, по чому ми в'їбали. Так що красавчики, блядь.
Скажи мені, чи я підра хоч замовчу.
Да. Та, блядь, та по-любому ми тільки, блядь, по ним їбашимо, блядь. А він, походу, відео скинув, чи що?
Та він зараз загрузить, так як у Ярика тоді було, бачив?
А ну, візьми, в кого цей сигнал включений. Так, зараз ми покажемо, як ми відпрацювали. Тільки що зробили 6 пострілів. Ля, ля, беньк нахуй. Під в диму, суетяться, бігають, блядь. Тут горить, там все димить, блядь. Надіюсь, не спалим нахуй ту посадку разом з ними. О, диви, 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 блядь. Мавпочка, нахуй, щось там пробує, сука, лазити, блядь. <laughs> Блядь. Що ти вариш?
Картошку тушу.
О, ніхуя себе. Як це місце називаємо?
Кухня.
Кухня.
Літня кухня.
Літня кухня. До холодильника йдемо. Пойдет.
От і холодильник.
Доставай ковбаску. Може, добре, це воно. Все, а то опускай назад. Зато ні одна миша не залізе. О, треба зробити таке відеообзор. О. Наші хорош. Зброя, щоб швидко реагувати. Так, тут розетки. Ось, ми підключаємо тут Starlink. У нас йде на вихід на генератор. Потім кабель йде від Starlink. Ось радіостанція. Тиць. Тут записуємо там всякі, всякі потрібні штуки нам.
Це шторка, яка закриває нас. Потім, що у нас тут є? У нас є крутий Starlink, бандерка. На 600, скільки тут? Коротше, на дуже багато. Енергетик. Ні. <laughs> Буржуйка, ну зараз поки опалення, сезон опалення вимкнутий, то ми неї не палимо. Інкубатор, чайник і всякий столик, де ми займаємося домашнім завданням. Ось, ще що є. Фонарик. Це в темні ночі. І ящик. Боєприпаси. Бутилка Кока-Коли, бля. <laughs> І Толік. І Толік тут є. <laughs>
Так, все, ми залишили все в чистоті. Опа. О! О, кур. Хосес, макіатос, чебарекес, ходогес. Яке ж воно все важке.
Ой, як баняк, блядь, на голові.
Банякес? Банякес.
Берем кас-кас.
Каскес? Каскес.
<laughs> Каски з
Спостерігайтесь. Спостерігайтесь за небес. Дивимось за небес. Привіт.
Що ти з камерою, блядь?
Знімаю відео, <laughs> помахай привіт.
Привіт, привіт. Ну-ну.
Цю цілюху я тобі додав.
А я бачу, ну, ти, ну.
Да.
Давайте грузим. Дай Боже здоров'я.
Все, привіт. Вот, та й цей. Та й все.
Ну все, давай тоді.
Все, брат. Все, пан. Привіт! Здорово! Так. Приветес! Забирай.
Калашмат я беру.
Калашматес, майонези, салати, старик, здорово. Оп. Так. Оп. Так, все, всі все взяли. Здорово! Помахай привіт на камеру.
Здоровенький був.
Привіт.
Все, скинув. Все, щасливо вам.
Все, папа. Залазь. Оп. Залазь.
Побігнали з Богом.
Все.
Не було прошлий раз. Печем. Яка снейку печем.
Походимося. Все, мужчини, що можемо сказати?
О, це ми вже сітку зараз.
А що можемо сказати, блядь?
Зміну відбули дуже добре.
Війну відбували.
Ти вже, як то кажуть, на декілька днів доросліший став.
26 років стало.
Ну, 25.
25.
25.
Все.
Заїжджаємо в коридор.
Виїжджаємо в коридор.
Женя в коридор заїжджає.
Коридорис.
Коридор. Коридор.
Коридорис.
І у нас. О, все, всім дякую. Ти мене не бачиш, як то кажуть. Оп. Оп.
Дрібні одразу алло, шалена прохолода, залізобетон.
А я не роблю хуйню зараз. Шоколада. Армія ЗСУ. Намочать. Вже взагалі ніби на коні щось.
It's time for the slow down, for the sometimes in the slow down, in the fucking depression. Bang, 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 shit. Gotta have plans, but so for the passion. Bang, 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 city love's face in the fucking depression.
Блядь. Це він в холодному десь має стояти. Да. Що можна сказати? Коротше, отак ми живемо. Прикольно вроді. Ні, краще жити так, ніж як їбучі русські, блядь. Ось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. А і все. Всім щасти і за нами перемога. Слава Україні! Героям слава!